Вітаю на каналі Все своїми руками. Сьогодні хочу показати вам рецепт запеченої картоплі з м'ясом у вершковому соусі. Для приготування я використовую картоплю, м'ясо, цибулю, плавлений сир, майонез, сметану та воду. Картопельку ріжу на великі шматочки. Наливаю олії на пательню. До картоплі додаю приправи, сіль, чорний мелений перчик і гранульований часник. Тут все за смаком. Починаю обжарювати картоплю до золотистої скоринки. Поки готується картопля, тим часом зроблю заправку. Для цього мені знадобляться два плавлених сирка, три столові ложки сметани та три столові ложки майонезу. Перебиваю все погружним блендером. Додаю сто п'ятдесят — двісті мілілітрів води. І ще раз перемішую. З'являється золотиста скоринка на картоплі, то можу її вже знімати. Перекладу її в окремий посуд. В цій самій пательні обсмажую м'ясо до золотистої скоринки. Ну, не дуже засмажую, просто щоб ще з усіх сторін воно трошки прижарилось. І так само до м'яса додаю спеції за смаком.
М'ясо починає підсмажуватись, додаю цибулю. Коли цибулька підсмажилась, можу додавати картоплю до м'яса, перемішую. Заливаю всю цю смакоту вершковим соусом. Накриваю кришкою і відправляю в духовку при ста вісімдесяти градусах десь хвилин сорок-п'ятдесят. Пройшло сорок хвилин, картопелька вже готова. Достала її з духовки, перевіряю на готовність. Картопля м'ягесенька, м'ясо м'ягесеньке, то можна вже смакувати. Дякую за перегляд і смакуємо разом!